Об'єднані футболом. Разом сильніші.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Слава Україні, пане голово.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, нині зранку ворог завдав чергового ракетного терористичного удару по Херсону. Розкажіть, будьте добрі, про наслідки і уточніть, чим бив ворог.
Скоріш за все, це сто п'ятдесят другий калібр, артилерія. Був декілька районів, районів було гучно, і саме в середмістя попав один з таких снарядів. На жаль, забрав життя однієї наші, нашої колеги. Жінка саме йшла на роботу, одна із начальниць одного із відділів землеустрою Херсонської міської е, адміністрації. Ще двоє е, колежанок також отримали поранення, на щастя, живі. Е, зараз лікарі надають допомогу. Світла пам'ять загиблій і, мабуть, небесна кара нашим ворогам, які продовжують вбивати людей в нашому місті і на Херсонщині. Також отримали повідомлення нещодавно, що там жінка в Зміївці внаслідок скиду з дрону отримала поранення. Також її шпиталізовано, надається вся необхідна допомога.
Пане Олександре, ну якщо вони використовують артилерію, то вони це можуть, наскільки я розумію, робити системно. Так, надходили позитивні сигнали, що наша контрбатарейна боротьба покривала ті чи інші ворожі позиції. Ну але якщо яка ситуація є зараз, це був поодинокий залп, чи вони, так би мовити, вивели додаткові якісь артилерійські системи на позиції?
Ні, це поодинокі, вони, як завжди, як такі, ну, в них така тактика, виїжджають, декілька зробили залпів і одразу ж тікати. Тобто стандартна тактика, щоб не накрила наша артилерія їх. І це не поодинокі випадки, навіть частіше таке буває з мінометними розрахунками. Вони виїжджають мінометами або ер ес ве, як ви показуєте, і відстрілялись, одразу тікають, щоб їх позиції ці не накрили.
Mm. Ну і відповідно хотів би вас розпитати, можливо, поділитись інформацією, що там зараз було на тимчасово окупованій Арабатській стрілці. Щось туди активно прилетіло, так і немов би покосило інтервентів.
Так, також чутно було, і, точніше, ми чули з громад про цей, про цю подію, десь шістнадцять вибухів було в Генічеську.
Що, що саме, поки не має інформації. Думаю, що пізніше Генштаб повідомить про, якщо є, буде інформація, яка для загалу можна висвітлювати, то одразу повідомить.
Угу. Ну, в будь-якому разі, основне, що є вже підтвердження по тому, що ворогу було доволі гаряче. Пане Олександре, підготовка Херсону до надзвичайно важкої, надскладної зими. Розуміємо, що всім буде важко цієї зими, але у Херсоні буде важко надзвичайно. Специфіка підготовки, як все триває?
Так, звичайно, це перш за все не тільки блекаути нам тут страшні, а і відключення електропостачання, газу та водовідведення, водопостачання і тепла за рахунок того, що росіяни продовжують бити по критичній інфраструктурі, по об'єктах критичної інфраструктури. Ми зараз їх активно захищаємо, вже третій місяць робимо захисні споруди, але ми розуміємо, що якщо буде масовані удари по підприємствам, генеруючим, теплогенеруючим і іншим підприємствам, то дійсно можуть бути перебої. Ну, але ми готуємось, зараз вже готові для, до підключення на дев'яносто шість відсотків. Тільки піде холода, будемо підключати і е, надіятись на краще.
Ну, надіятись на краще, але робити своє. Яка ситуація, наприклад, з якимись альтернативними запасними свердловинами? Розуміємо, що ворог буде намагатись знеструмити все, що живить цивільну інфраструктуру. Ну, з теплом ви вже мали досвід минулого року, так, ну і відповідно, яка історія, наприклад, з дровами і з свердловинами?
Дровами вже ми, у нас була потреба забезпечити чотирнадцять тисяч домоволодінь на Херсонщині. З цим питанням вже ми вирішили майже за підтримки Офісу президента, втрутився також керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І зараз ми вже майже повністю забезпечили ці потреби чотирнадцять тисяч. Щодо о, опалення і свердловин в самому Херсоні, то тут о, більше ста п'ятдесяти свердловин. Ми не качаємо воду з е, Дніпра, ми качаємо їх з-під землі, цю воду. І, звичайно, також стоять, в тому числі на водоканалі, стоять альтернативні елементи живлення, які, якщо що, будуть підключатися і продовжувати подавати е, воду, навіть коли будуть перебої з електропостачанням. Ну, але щодо електропостачання, тут у нас, на жаль, ну, тобто забезпечені всі комунальні наші служби генераторами, і в тому числі і лікарні.
Угу.
Е, також працюють генератори і на свердловинах в громадах. Там подається, де немає електропостачання, подається по графіку за допомогою мотопомп, генераторів, вода подається.
Пане Олександре, евакуація, масштабна евакуація з Херсону. От щонайменше сто п'ятдесят важкохворих людей, можливо, поранених, було вивезено. З чим пов'язана ця велика евакуація?
Ну, перш за все, дійсно, попереду зима. По-друге, посилення обстрілів. От тільки за минулу добу у нас дві ракети тільки прилетіло. І це не, не рахуючи збільшення кількості авіабомб, яких тридцять минулої доби прилетіло. І це посилення, ми розуміємо, що ворог постійно б'є по лікарнях, і це небезпечно, і перш за все це з цим пов'язано.